Щодня хвилиною мовчання ми вшановуємо полеглих героїв. І щодня, пам'ятаючи про них, робимо все, що можливо, все, що залежить від кожного для нашої перемоги. Слава Україні!
15 депутатів, 16 голова.
Шановні депутати, шановні присутні, я надіюсь, що всі телефони виключили. Петрівна, тоді обмін інформацією будемо проводити. Нараховуємо кворум, тому згідно статті 46 пунктів 4, 10, 11 Закону України про місцеве самоврядування позачергову сесію 32-гу Жашківської міської ради оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, Що ми браття козацького роду.
Алла Васильівна веде протокол згідно регламенту. Лічильна комісія в повному складі приступила до роботи. Готові. Так, на розгляд сьогоднішнього засідання 6 питань. Питання опрацьовані комісією з питань земельних відносин, містобудування та охорони навколишнього середовища. Марина Юріївна, підтверджуєте питання?
Так, всі питання були розглянуті на комісії.
До 17.
Розглянуто прийнято рішення. Підійдіть розпишіться, будь ласка, Тамара Степанівна.
Дякую. Тамара Степанівна, будь ласка, до
1,
Добрий день, вибачте. Ну, по цій трасі жизни поки дають, що.
12, 12, 12.
12.
Порядком денним ознайомлені ви всі, чи будуть зміни, доповнення до порядку денного?
Дякую.
Немає. Прошу порядок денний проголосувати за основу і в цілому.
Васькевич Петро, Вусик Сергій, Завертана Алла, Карпович Тамара, Корчак Віктор, Косенюк Володимир, Котко Михайло,
Є.
Це за.
Наумчук Людмила, Онищук Геннадій, Сивак Віктор, Сухоносова Наталя, Цибровський Ігор,
За. За.
За.
Хоменко Олена за, Швиденко Марина, Шелудько Валентина, Якименко Василь.
За.
Ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
16. За 16 рішення прийнято.
Дякую. Будь ласка, заяви про конфлікт інтересів, Володимир Володимирович.
П'яте питання конфлікт інтересів. Голосувати не буду, а за остальні буду голосувати.
Ще раз перепрошую, яке питання?
Косенюк Володимир, конфлікт інтересів, п'яте питання.
Про надання згоди на передачу земельної ділянки площею 0,1294 гектара з державної власності.
Добре, більше нема заяв. Пропозиція об'єднати розгляд всіх питань і проголосувати. Якщо не буде заперечень, проголосувати об'єднано.
Не буде. Не буде.
Прошу голосувати питання з 1 по 6 включно, об'єднано, за основу і в цілому.
П'яте питання. За всі інші голосує, не голосує за п'яте Косенюк Володимир. Васькевич Петро, Вусик Сергій, Завертана Алла, Карпович Тамара, Корчак Віктор, Косенюк Володимир, Котко Михайло, Наумчук Людмила,
За. Да. За, кажу, п'яте.
За.
Онищук Геннадій, Сивак Віктор, Сухоносова Наталя, Цибровський Ігор, Хоменко Олена за, Швиденко Марина, Шелудько Валентина, Якименко Василь.
За.
За 16, крім п'ятого питання, 15 рішення прийнято.
Дякую. Порядок денний у нас вичерпаний. Можливо, є якісь питання, які потрібно обговорити в різному.
Ну, я надіюсь, ви розумієте, щоб в нас не виникало таких питань, що ми якусь гарячку там поримо. Ці питання, які ми сьогодні розглядали, в основному вони одночасно і термінові, але все рівно потребують виваженості. Вони торкаються житлового фонду, про який нам нагадує і <clears throat> державні структури, обласна державна адміністрація, та й ми самі розуміємо, що житловий фонд він повинен бути в нашій громаді насамперед для спеціалістів. А спеціалісти в нас є різних профілів, це і медичні працівники, це і вчителі, та і різні, оскільки зараз ротація і переміщення, міграція та сама людей і спеціалістів досить велика, виїжджають за кордон, в нашій громаді не вистачає таких людей, тому ці питання торкаються саме побудови житла, ремонтних робіт, закупівлі, але в даному випадку якраз ремонтних робіт, які ми з вами плануємо зробити на вулиці Маслозаводській. Питання ще потребує вивчення, детальний план, дотримання процедури, громадське обговорення. Це в часі затягується, ну, але щоб пришвидшити цей процес, то сьогодні була скликана позачергова сесія, так, для розуміння. Зараз відпрацьовується проєктно-кошторисна документація, але насамперед кошторисна частина, про яку вчора на комісії розглядали, вам буде показано, представлена кошторисна частина, і ми остаточно приймемо рішення, чи ми все-таки будемо там відбудовувати, чи не будемо. Але я, ну, забігаючи може наперед, все рівно буду вас просити ретельно розглядати це питання, бо житловий фонд нам не те, що потрібен, він необхідний. І ми з вами вже обговорювали, ну, може, не всі не в курсі, але ми вже обговорювали, є процедура закупівлі також житла. Бо до цього часу ми були деякі перепони, зараз питання вивчено, в принципі, є варіанти вирішення питань закупівлі житла. Чи це квартира, чи будинок буде, залишається тільки, щоб були спеціалісти. Ми розмовляли із головним лікарем про те, що до нас мали би заїхати спеціаліст, який зараз також з внутрішньо переміщених осіб. Він працює в Миколаївській області. Приїжджав цей спеціаліст, дивився, але все стало, вперлося в глухий кут із тим, що немає бронювання в нашій лікарні, тому він сюди і не змінить місце роботи. Так, він готовий був їхати, але бронювання немає в нашій лікарні, за цього до нас спеціалісти не їдуть. Ну, за останніми даними подавала наша лікарня Міністерство охорони здоров'я, але міністерство не займається цими питаннями. Є відповіді, потрібно працювати з обласною державною адміністрацією.
Це як всі лікарні роблять бронь, а наша не робить бронь?
Ну, мені б не хотілося звинувачувати когось знов черговий раз, але я
Керівники.
не звик щось ховати, я все-таки звинувачую головного лікаря, що втрачено
І все.
Лікарня так само. Це люба лікарня, це жах. Це жах.
було певний час, це можна було зробити. Ну, на жаль, це констатувати, але наша лікарня одна в області, в якій немає бронювання.
І
На жаль, але це є. А зараз комісія довгий час не працювала, зараз мені вже відповідальні особи з обласної адміністрації.
Ніяк.
Василь Васильович, ну, не перебивайте, Петрівні.
Це я перебила, я просто в шокі. Ну, Ігор Андрійович, ну як це?
Ну,
Це всі молоді лікарі підуть на фронт, а далі що? А куди тій бабі їхати на Умань?
Це саме, що не є критичне лікарня.
Останній автобус іде в 2 години дня. З Умані, ви чуєте, до Жашкова. Останній автобус іде у 2 години дня. Це вже я особисто перевіряла. Я думала, що обманюють. Як бабі тій добратись до Умані, да, коли заберуть наших всіх лікарів молодих?
Їх і так нема там.
Ну да,
У нас нема молодих лікарів.
так, діло в тому, що всі військовозобов'язані, навіть жінки, яка отримує свідоцтво, чи як, не свідоцтво, а
У нас всі пристаркуваті.
Да, медики всі військовозобов'язані.
вона вже є військовозобов'язана.
да, жінки також військовозобов'язані.
Да, так. То заберіть уже всіх на фронт, закрийте нашу.
Велось багато розмов. На цей предмет в районній адміністрації також вели, оскільки щомісяця потрібно на Жашківський район два медичних працівника мобілізувати. Ну, відповідно, ну, хто в першу чергу буде мобілізований, тих, в кого немає броні.
Це жах.
Велося багато розмов, що в тих, кого є бронь, з них познімають, але до цього часу ні з кого не зняли бронь, тому що це, ну, не так просто зняти, повинні бути повноваження зняти.
Це жах.
Не знято, всі лікарні заброньовані. Ну, наразі в нас є лист також від профспілки.
Що він на лікарняному.
Ну, я не можу так говорити. Давайте або
Вони
я, або хтось ви, якщо ми... Давайте на загал обговоримо, якщо ми торкнулися питання медичної галузі, бо на важливі питання, там зараз із заробітною платою проблеми почались. У нас є лист від профспілки, там, я усно, ще той лист, якщо є, ми можемо вам його показати, але я хотів би тоді в присутності головного лікаря, бо він мав би давати відповіді на ці питання, який перебіг подій.
Є.
Там, бо, ну, лист про те, що вже 2 місяці не виплачується аванс.
То в двох словах, що за лист, що зарплата?
Я виходжу, якщо аванса нема,
Ну, за жовтень місяць вони отримали 2,5 тисячі гривень.
то й заробітної плати нема. Той Захарчук, який вже по рекрутингу пішов служити, йому так і не виплачені ще якісь кошти там, чи заробітна плата, чи аванс, я не готовий зараз сказати.
Ні. Це приймає рішення по виплаті військовим.
Сьогодні в них збори якісь відбуваються в лікарні.
Це 4 тисячі в місяць получають.
Там, тому мені хотілося б покликати, ну, щоб ми не говорили так, да, Сергій Вікторович.
Бояться це
Так, ні, я все.
Головного лікаря тоді запросити на...
Ну, без нього ми не будемо це обсуждати.
Ну, да, я і не хотів би. Да.
Я хотів доповнити, ну, стосовно броні, ну, з обласним депутатом я спілкуюся із Віктором Миколаївичем, і він вчора так само дзвонив до губернатора, да, стосовно броні, він займається із головним лікарем, і він буде на наступному теж тижні, щоб швидше дати бронь, і бронь отримала наша Жашківська лікарня. І робить все для того, щоб наша лікарня отримала бронь. Те, що хотів сказати.
Ну, це добре, ми будемо дякувати за те, що зроблять. Просто це ми доганяємо той потяг, який пішов, і вже, в принципі, декілька людей звільнилося там. Чи вони повернуться, ми, ну, не знаємо. Але в тому, що заробітної плати там кульгає, це також треба буде розбиратися. Що в цьому? До цих пір так в поліклініці і не почались ремонти. Це вже другий рік, і в цьому році ми їх точно не зробимо вже. Ну, розумієте, якось.
Ну, я тоді попередила так, я поняла.
А в наступному 27-26 році вже потрібно робити буде коригування того проекту, який вже здорожчався в цьому році, і наступний рік знову інфляційний процес, і він знову здорожчається.
Що ж тоді вони тиждень Це дуже давно. Скільки йому часу було?
Ну, не готовий зараз сказати, там КНС також роботи, ну, зробилося тільки отмостка і дах зробилося.
Всі кажуть, що він
Вона як була в бідовому стані, такому є.
покійний вже. Ну.
Не готовий зараз сказати і не буду говорити без головного лікаря, чому так, але хотілося б його все-таки послухати. Ну, щодо лікарні. Тому я буду вас запрошувати, будь ласка, активні маємо бути в цьому питанні, взяти участь в обговоренні. Бо виходить, що ми всі то будемо займатися і допомагати, але чомусь от самої ролі Юрія Євгеновича не видно, де б він ініціював і приходив би про щось доповідав. Ну, будемо кликати, бо лікарня є на нашому балансі, і хто як не ми маємо цим займатися. Але, ну, слухайте, ну що ми тут реверанси розводимо, все-таки, ну, є головний лікар, там він має бути господар, він має навед, він має бути тут через день, говорити і теребити нас, що мені треба, доводити. Ну, так як ми працюємо в ЖКХ з іншими структурами. Да, помиляються всі, але приходять, чесно кажуть, що ну, я помилився тут десь, але треба допомагати. На сьогоднішній день, я не хочу наговорити, але я констатую факти. У нас такої співпраці немає. Добре, у кого є ще, може, якісь питання?
Нема питань.
Добре, тоді позачергову 32-гу сесію міської ради оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім за час.